Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, як ми знаємо, боксерський мегатурнір відбудеться двадцять третього грудня. Після прес-конференції Деонтей Уайлдер встиг багато чого наговорити, зокрема про те, що Ей Джей втратив свою ідентичність, на що Ентоні Джошуа відреагував так: «Хто, чорт забирай, такий Уайлдер? Він боксер, а не психолог. Отто Валлін каже, що я пройшов свій пік. Уайлдер каже, що я втратив свою особистість. Припустимо, Валлін взагалі не знає, що таке пік. Так хто він такий, щоб говорити про те, хто зараз у праймі, а хто ні? Що стосується Уайлдера, я віддавався своїй справі на всі сто. Я був дворазовим чемпіоном світу, неодноразово захищав пояси і бився з енною кількістю чемпіонів. Тоді як за плечима Уайлдера п'ятдесят боїв. І він, ймовірно, бився з Джейсоном Гаверном десь в тридцять якомусь поєдинку, коли я зустрічався з ним вже в двадцятому бою або десь біля того. У мене ніколи не було річної перерви, я ніколи не сидів без діла місяцями безперервно. Я використав будь-яку можливість. Боровся проти чемпіонів, захищав пояси, я з іншої породи. Ви думаєте, хто він такий, щоб порівнювати себе з іншими? Я зліплений із особливого тіста. Якщо вони шукають слабкі місця та прогалини, то їм потрібно перестати дивитися на мене, тому що я цілісний як камінь. Загалом я не знаю, про що говорить Уайлдер, якщо чесно. В той же час промоутер британця Едді Хірн вважає, що його підопічний має пройти важке випробування в бою зі шведом Отто Валліном. Я думаю, що Валлін – це дуже тяжкий бій для Ей Джея. Через шість тижнів він поб'ється проти високого і дуже обдарованого шульги, який в останньому бою здобув справді велику перемогу проти Мурата Гасієва. Тож хлопець буде сповнений впевненості. Ей Джей має підтвердити свій авторитет в цьому бою. Стосовно того, що Джошуа перейшов під керівництво нового тренера Бена Девісона, щоб підготуватися до бою з Валліном, то Едді Хірн розповів, чи повернеться Ентоні до свого минулого тренера Деріка Джеймса. Джошуа комфортно тренуватися у Великій Британії перед боєм з Валліном. Очевидно, що Бен був частиною команди Тайсона Ф'юрі, коли той бився з Отто Валліном. Тому він усвідомлює всі труднощі, а Ей Джей перебуває у хорошому стані. Він схвильований і готовий виступити двадцять третього грудня. Чи піде Джошуа від Джеймса, я не впевнений, думаю, що вони працюватимуть разом. Вони не розлучилися, все так склалося через часові пояси. Було ухвалено рішення залишитися вдома, тому що це допоможе ефективно досягти мети. Щодо Отто Валліна, то промоутер Джошуа виявився правим, адже Валлін і справді морально налаштований перемогти Джошуа. Звичайно, я можу нокаутувати Джошуа. Я завдав шкоди Ф'юрі, я завдав шкоди Гасієву, і я можу зашкодити Ентоні Джошуа. Стосовно бою Уайлдера проти Паркера, то Хірн теж поділився своєю думкою. У Деонтея є досить непоганий суперник в особі Джозефа Паркера, який безперечно зібрався з силами і перебуває в непоганому стані. Якщо він зможе вступити в бій раніше, він безперечно має шанс. Але його можна зупинити та нокаутувати, особливо у бою з Деонтеєм Уайлдером. Все ж таки Паркер чудовий боєць. Тим часом ще один учасник мегатурніру Джарел Міллер заявив, що не залишить жодних шансів своєму наступному супернику Даніелю Дюбуа, коли вони опиняться на боксерському рингу. Я злісний хлопець, я змушую суперників задкувати, залякую їх. Оскільки Дюбуа били дрібніші хлопці, а тепер він погодився на бій з таким суперником, як я, мені здається, що тренер Даніеля підписав його свідоцтво про смерть. Безумовно, навіть п'ятирічна дитина може нокаутувати когось, якщо потрапить у потрібну точку. Я не недооцінюю Дюбуа. Я знаю, що поб'ю і переїду його, але сприймаю цей бій так, ніби б'юся з Деонтеєм Уайлдером. Мене дуже хвилює цей поєдинок. Я радий, що Дюбуа виявився досить безглуздим, щоб підписати контракт.
Між іншим, про цей бій висловився британський топ-проспект суперважкої ваги Фабіо Вордлі. Мабуть, це мій улюблений бій у карді. Днями мене всі питали, який поєдинок мені подобається найбільше, тому що там можна вибрати дуже багато боїв. Але я думаю, що це бій Дюбуа Міллер, тому що він для мене найінтригуючий. Це досить цікавий поєдинок, оскільки Міллер великий і сильний хлопець, який іде вперед і викидає багато ударів, чинить на суперників сильний тиск. Цікаво, як Даніель упорається з цим після поразки від Усика, яким він буде, адже я знаю, що під час розкручування та на тижні бою Міллер спробує залізти йому під шкіру. Подивимося, як це вплине на Даніеля. Тож це буде цікавий бій для перегляду. Щодо Усика та його бою з Ф'юрі, то менеджер українця Егіс Клімас сказав: звичайно, метою Усика завжди було стати абсолютним чемпіоном світу у двох вагових категоріях. Ніхто не вірив, що він зможе стати абсолютним чемпіоном у першій важкій вазі. Ніхто не вірив, що Усик зможе хоча б піднятися в суперважкий дивізіон. Подивіться, що він робить, що показує і як зараз все змінилося. Ф'юрі не блищить з лівшами, він також не блищить з дрібнішими хлопцями. Усик підходить під обидві характеристики. Олександр менший за Ф'юрі, він шульга, тож подивимося. Тим часом з'явилася чудова новина. Всесвітня боксерська рада санкціонувала бій між українцем Сергієм Богачуком та американцем Себастьяном Фундорою, на кону якого стоятиме титул тимчасового чемпіона у першій середній вазі. Президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман сказав: у дабл ю бі сі була гнучка політика, яка дозволила визначити абсолютного чемпіона у першій середній вазі. Ми організували бій Джермала Чарло та Брайана Кастано, а потім провели матч-реванш. У цей час ми запровадили тимчасовий пояс, щоб бійці могли зберегти активність. Себастьян Фундора виграв цей титул і захистив його. Потім драматично програв Брайану Мендосі. У них було підписано контракт на матч-реванш, який не відбувся, бо Брайан вирушив до Австралії заради бою з чемпіоном дабл ю бі о Тімом Дзю. В результаті ми ухвалюємо рішення затвердити бій Сергія Богачука з Себастьяном Фундорою за тимчасовий титул. Щодо протистояння у першій напівсередній вазі між чемпіоном дабл ю бі сі Реджисом Прогрейсом та Девіном Хейні, то Прогре назвав свої переваги у бою з Хейні, який відбудеться дев'ятого грудня. Девін не може зі мною тягатися, він ні за що не зможе мене перевершити. Я швидший, сильніший, він відчує мій удар. Я в усьому краще, робота ніг і таке інше. Люди можуть говорити все, що завгодно про мій останній виступ. Вони гадають, що це мій максимум. У цьому бою вони зможуть оцінити мої здібності по-справжньому. Я покажу їм, на що здатний. Я збираюся продемонструвати вам цього Прогре. Я швидкий, сильний і нокаутую людей. Це те, чим я займаюсь. Девін не вміє нокаутувати людей. Він цього просто не може. За останні п'ять років він нікого не нокаутував. Нагадаю, що цей та багато інших поєдинків транслюються в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Однак, за словами Реджеса, він навіть не думає про нокаут. Я нічого не знаю про нокаути, я готовий до дванадцяти раундів. Я впевнений, що краще за свого суперника на всіх рівнях і крапка. Я швидкий, я сильніший і володію сильним ударом. Я б'юся у своїй природній вазі і впевнено тримаю свій пояс. Він не забере його в мене. І на завершення вже цієї суботи, двадцять п'ятого листопада, відбудеться ще один чудовий бій, який ми будемо дивитися в Телеграмі. Тимчасовий чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у другій середній вазі Девід Бенавідес оцінив свого майбутнього опонента Деметріуса Андраде. Деметріус Андраде – найкращий суперник, з яким я коли-небудь бився. Він олімпійський чемпіон та дворазовий чемпіон світу у двох різних вагових категоріях, тож ми дуже добре до нього підготувалися. Я знаю, що у мого опонента дуже багато козирів у рукавах, але в мене теж дещо приховано. Тож давайте вже влаштуємо війну, з якої я вийду переможцем. Що ж, поки що це все. Ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео з друзями.
Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!